Вітаю, малята, на занятті з математики. Сьогодні ми продовжуємо мандрувати країною цифр. Тож знайомтеся з цифрою 4. Четвірка – фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому і сама схожа на прапорець. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. 4 нахили вперед, 4 нахили вліво та вправо, 4 присідання на одній нозі. Четвірки одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно, радить всім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Нас оточує безліч різноманітних предметів, складовою частиною яких є 4 елементи або деталі. Малята, поміркуйте, чого завжди 4? 4 колеса в автомобілі. А на цьому зображенні чого завжди 4? 4 ніжки у стола і стільця. Поміркуйте, чого завжди 4? Ну, звісно, 4 лапи у тварин. А на цьому зображенні є 4 елементи. У нас завжди 4 пори року. Пропоную трішки порахувати до 4. На екрані будуть з'являтися предмети. Вам потрібно порахувати та назвати відповідну цифру. Одна парасолька, тому цифра 1. Дві чашки, тому цифра 2. Три цукерки, цифра 3. 4 олівці, цифра 4. Порахуйте предмети на кожному малюнку та з'єднайте з відповідною цифрою. Перевірте себе, чи правильно ви порахували. Малята, спробуйте відгадати, яка цифра заховалася. Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаєм без новин. Називається вона 1. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусачком згинає, наче лебідь з дивокраю. Ось так гарно випливає, гарна і граційна вона. Це сховалась цифра 2. Наче крила в чайки, лук із стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. 3. Мов би кактус на вікні відставляє колючки, а рогатка дивина руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою 4. І наостанок пропоную вам скласти пазли та розфарбувати цифру 4. Посилання вказані за QR-кодом. До побачення! До нових зустрічей в країні цифр!